Ця дата втілила в собі дійсно таке давнє прагнення нашого народу до свободи і самовизначення. Незалежність стала такою новою точкою відліку в житті кожного українця, хоча це не є День Незалежності, а відновлення української держави. З Днем Незалежності вас вітаємо! Україну любити щиро-щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків своїх шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя і достатку вам, рідненькі, щоб усі діти із цілого світу повернулись додому жити до віку. Ще раз бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у всіх ваших справах і нехай мрія про краще життя окриляє вас на нові звершення, на нові добрі справи в ім'я нашої України та її майбутніх поколінь. З великим святом вас! Будьте здорові і щасливі!
Доєднуюсь до яскравих побажань.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним повітний спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним повітний спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.